Ми в процесі пошуку знайшли неподалік від Чайки, фактично це та сама місцевість, е, бувший табір е, заводу «Укрелектроапарат» нашого міського. І е, десь в процесі кількох місяців діалогу е, ми вирішили про те, що ми купимо цей е, дитячий табір, е, купить його Хмельницька міська лікарня, наше комунальне підприємство. І саме Хмельницька міська лікарня буде відповідальна за створення там центру психічного здоров'я і реабілітації. Ми передбачили дев'ять мільйонів двісті тисяч гривень Хмельницькій міській лікарні для придбання безпосередньо цього табору. Плануємо вже, формуючи бюджет дві тисячі двадцять четвертий, замовляти проєктно-кошторисну документацію на добудову. Частину корпусів там треба добудовувати, бо є збудований тільки фундамент і підвал, який може бути укриттям. Частину треба буде ремонтувати, і медичний корпус, і вуличний басейн, і частину існуючих корпусів. Частина корпусів, які є, вони в придатному стані. Ну і тоді, коли ми вже виготовимо проєктну кошторисну документацію, ми будемо бачити вартість повністю, по суті, створення центру психічного здоров'я і реабілітації. Звичайно, що мова буде йти про десятки мільйонів гривень, це буде дороговартісний об'єкт. Озвучу також таку важливу новину. Укрелектроапарат, коли дізнався, що купує цей об'єкт Хмельницька міська рада в особі Хмельницької міської лікарні, відразу виявив бажання долучитися до процесу. Вони насамперед хотіли робити нам п'ятдесятивідсоткову знижку, ну, але це не передбачено законодавством. Тому е, Укрелектроапарат запевнив нас, що наполовину вартості майна вони забезпечать е, для реабілітаційного центру обладнання, яке вони куплять за свої кошти.
Основний акцент е, цього заходу, який ми плануємо, це все-таки психічне здоров'я, але е, це буде комплексна реабілітація, тобто це буде і психологічна реабілітація, фізична реабілітація, соціальна реабілітація і дуже великий плюс знаходження поруч е, центру «Чайка», де можна, е, реабілітація може перейти в рекреацію, тобто відпочинкову. Або, допустимо, одні члени сім'ї проходять реабілітацію в нашому закладі, інші члени сім'ї в цей час відпочивають, оздоровлюються в «Чайці».
У березі надії.
І березі надії, так.